Я усвідомила, що якщо ти живеш не за своєю душею, то ти живеш просто виконуючи чужі бажання і живеш чужим життям. Друзі, привіт! Це відео про мій такий кризовий перехід для тих, хто, можливо, проживає щось схоже, зрозуміє, що він не один, та отримає дозу інсайтів та підтримки. Мені завжди було страшно, що мене не схвалять, що мене не будуть любити. І цей страх почався ще з мого дитинства, коли мені доводилося, доводилося підлаштовуватися під моїх батьків, а, та бути як вони, нібито щоб мене схвалювали, щоб мене любили. І я пожила життя нібито як моя мама, а, в такій гонці за успіхом, реалізованістю, з певною тривожністю, з її цінностями. Також я пожила життя як мій батько, більш такий crazy vibe, подорожі, різні такі, я не можу цього детально розповісти, на жаль, але досить деструктивна поведінка по відношенню до себе. І потім я вирішила піти в терапію, і я почала жити по правилам терапії. Тобто, нібито я така вся правильна, свідома, класна, все аналізую, рефлексую, не вступаю у відносини просто так, аналізую всі свої сценарії. І тут я також потрапила у цю пастку, бо я знову перестала нібито йти за собою та за своїми бажаннями. Я злякалася, що якщо я буду слухати себе, то я знов потраплю в якісь болісні переживання та сценарії, і я почала жити за правилами нібито психології. Тобто я все життя слухала інших людей, а не себе. Мені здавалося, що всі знають, як правильно жити це життя, окрім мене. І ось це життя, знаєте, нібито через очі інших людей, нібито ти живеш через погляди на себе, так, через думки, що про тебе думають, чи будуть тебе любити, чи не відштовхнуть тебе, не отвергнуть. І як виявилося, то страшно це не про те, що страшно ось, що мені буде боляче, що я потраплю в сценарії, що я якось помилюся. Ні, насправді виявилося, що не це страшно. А страшно йти не своїм шляхом. Страшно, коли ти відчуваєш всередині, що ти не на своєму місці. Тому що коли ти на своєму місці живеш своє життя, то навіть та біль, яку ти проживаєш, там ті травми, в які ти потрапляєш, це необхідний досвід для тебе. Через цю біль ти зцілюєшся. Навіть, знаєте, Головне – це ж не емоція, не те, що тобі там сумно, боляче чи радісно, а головне – це бути в гармонії, в балансі всередині себе. І якщо ти на своєму боці тримаєш себе за ручку, то це окей проживати біль. Тобто головне не відвертатися від себе, а навпаки йти з собою своїм шляхом і проживати свої помилки та іноді свої сценарії, бо це є ти. Тобто неможливо прожити якесь ідеальне, правильне життя. І це неправда, що інші люди знають краще, як жити. Бо іноді буває дуже важко почути себе, коли особливо в Інстаграмі там <laughs> двісті-триста тисяч людей ем, розказують свою точку зору, як тобі потрібно жити, скільки дітей народжувати, коли, куди ходити. Всі знають, як правильно, всі знають, як ідеально, але е, чи так це насправді? Е, суть в тому, щоб е, серед того, що всі щось кажуть, головне чути себе. Що про це думаю я, що відчуваю я. Тобто, якщо йти своїм шляхом, то навіть те, що лякає, а, в ітогі стає тим, що тебе зцілює. Тобто кожен з нас спочатку живе за правилами батьків з дитинства. Це логічно, ми живемо на їх території і так далі, і ми живемо за їх цінностями, правилами. А потім людина виростає, ось мені зараз двадцять три роки, і я шукаю себе, тобто я шукаю свій шлях. Я там навчалася на психотерапевта, вивчала себе, шукала, шукала щось своє. Потім я ще пішла кудись навчатись, подорожувала. Тобто я шукаю себе, шукаю свій шлях, і це е, такий досить логічний е, шлях людини, бо е, це такий шлях до себе, бо дійсно ми коли зростаємо в соціумі з батьками, з нас ліплять певну форму, ось, наприклад, квадрат, а, але не кожен з нас квадрат. <laughs> Я точно не квадрат, ні. І ось це постійне йти за зовнішнім, це ніби я зраджувала собі, шукаючи а, опору а, зовні, але лише довіряючи собі більше, ніж а, кому завгодно іншому в цьому світі, я можу жити своє життя і бути насправді на своєму боці. І зараз я проживаю такий цікавий етап, і мені здається, що кожна людина в своєму житті стикається з цим таким кризовим переходом. Тобто зараз я Створюю нібито свою особистість не з, і своє життя не з думок інших, не з того, як мені хтось каже, що треба жити та правильно, не зі страхів та якихось догм суспільства, а я створюю себе та своє життя з середини, спираючись на свою таку ніжну та дику душу. В цьому переході я відчуваю дуже багато втоми, втоми від того, що я все своє життя е, не чула себе до кінця, і втоми слухати інших. І я зрозуміла, що голоси ззовні не знають мене та моєї глибини настільки, наскільки можу знати я. І я ще, я зрозуміла, що інтуїція – це не якась примха, це компас, за яким круто слід, слідкува-, слідувати, відчувати його всередині себе. Бо в якийсь момент я почала все дуже раціоналізувати через те, що мені було страшно. Мені було страшно, що я помилюсь, що я знов потраплю в якісь а, болісні почуття. І я почала а, все так раціоналізувати, логічно мислити і нібито відійшла від своєї інтуїції. Але зараз я повертаюсь до неї, бо насправді а, відчуваю я та моє тіло набагато більше е, відповідей йде ось так зсередини через відчуття. І вони можуть бути нібито нелогічними, нелінійними, але справжніми. Тобто, якщо ми цього не бачимо на інтуїції, так, то це не означає, що цього немає. Наприклад, ви не бачите моїх думок. Що в мене, коли я мовчу, я можу про щось думати. Ви не бачите моїх думок. Але це ж не означає, що я не думаю. Ще ви не бачите Марс, наприклад, Венеру. Це теж не означає, що їх немає. Такий аргумент. Зараз у мене таке відчуття, що я ніби стою ем, в дверях, і я ніби вже не те, що позаду, і я ще не зрозуміла і не до кінця вірю в те, що попереду, але я відчуваю, що я точно більше, ніж я думала. Я точно більше своїх страхів, а мене точно можна любити просто так. І цей етап – це ніби таке повернення до себе, Мені дуже подобається моя каблучка, вона в формі сердечка, манікюр теж. Пу-пу-пу. І ще дуже цікаво ось про нелінійність. А, іноді нам здається, що є якась причина, наслідок, все так логічно, зрозуміло, але ж насправді це не так. Дуже багато є нелінійного в цьому світі. А, знаєте, наприклад, слава в Інстаграмі. Якось прорахувати, чи залетить ваш рілс, ну, неможливо. Слава – це щось теж нелінійне. Ви знаєте, до когось приходять а, там десятки тисяч нових підписників, бо там відео, наприклад, залетіло а, в Китай чи в Індію через якийсь взагалі а, конфлікт. Через те, що там просто на відео про, про, пройшов повз а, індус, на відео у гарній, у гарної дівчини. І це відео залетіло через те, що ніби індус е, прислужує щось таке, і там були такі скандальні коментарі, але це відео охопило багато людей, та тисячі людей підписалися. Тобто це щось нелінійне. Ти ніби викладаєш просто гарну картинку, а <laughs> як наслідок залетіло воно взагалі з іншого приводу. Тобто дуже важко прорахувати в Інстаграмі щось, в соцмережах і також і в житті. Ти пробуєш, щось знімаєш, знімаєш, наприклад, сто рілсів, і ти не знаєш, який з них може залетіти. Цей стан супроводжується тим, що я нібито не відчуваю такої життєвої сили, знаєте, енергії життя. І у мене ніби така втома від того, як було, і такий період а, зцілення та трансформації в щось нове. І знаєте, мені здається, що в такому перехідному етапі дуже важливо дати собі простір та час. Тобто, якщо ви проживаєте щось схоже, то не треба себе торопити, там, вже зараз брати новий якийсь проект, щось робити скоріше, якось гасити цю тривогу, там, дуже різко підіймати в собі енергію, там, спортом і так далі. А мені допомагає просто дати собі час побути. Бо ось це бігти, стратегія бігти та старатися, це теж щось про інших людей, про заслуговування любові, про те, щоб бути правильним, бути продуктивним. Але тут треба задати, поставити собі питання, чого хочу я, що відчуваю я, що про це думаю я. Ще мені дуже допомагає, коли я відчуваю якусь тривогу, напругу, а, Страх, то відноситись до цього почуття не як до якогось критика всередині, типу поганого, до якогось ворога, а ставитися до цього почуття як до наляканої маленької дівчинки. От якщо ви уявите, що ви собі просто гуляєте по якомусь такому гарному лісі, тропинка зелена, ви йдете, все так гарно, і раптом ви бачите, просто на підлозі сидить маленька дівчинка, і їй страшно. Ось вона маленька, а світ такий великий, і вона не знає, що з ним робити. І, можливо, не було достатньо опорної та люблячої людини в її дитинстві, щоб дати цю безпеку. І ось це відчуття тривоги та страху – це часто просто налякана дитина всередині, з якою треба побути поруч. Тобто не, не відштовхувати себе за ці почуття і ще тим паче не карати себе, не казати, що скільки можна, а навпаки, якби ось цю маленьку дівчинку чи хлопчика взяти в лісі, обійняти, посадити поруч, сказати, що зараз ти в безпеці, все добре, так, може бути страшно, це нормально, може бути поруч і страх, і радість про щось нове. І ще дуже важливий інсайт – не обов'язково завжди бути в ресурсі. От я зараз не в ресурсі. Не в ресурсі, ні. <laughs> І я не змушую себе бути в ресурсі. Я не змушую себе йти, як би я раніше робила, йди на пробіжку, йди в спортзал, йди там ще щось роби, знімай, давай там працюй, бери новий проект, ще щось. Зараз, якби, я даю собі побути, даю собі бути не ідеальною, не в ресурсі, втомленою, поспати вдень. І мені здається, що найважливіше в цьому житті – це як я себе почуваю. Це те, що реальне в моменті, як я себе відчуваю. І головне – це все ж в цьому в житті для того, щоб відчувати себе краще, комфортніше, щасливіше. І ось е, головне – це в моменті турбуватися про те, щоб ви себе добре почували. Тобто, якщо ви проживаєте теж якийсь кризисний етап, не розумієте, що відбувається, вам не подобається, як було раніше ваше життя, ви хочете щось змінити, роботу, відносини, переїхати взагалі своє життя, ви не знаєте, чого хочете нового, ви відчуваєте втому, можливо, страх, тривогу. Це нормально. А, знаєте, такі кризові а, етапи, вони виводять на... Ну, не виводять, ми по ним проходимо і виходимо на новий етап життя. І я вірю, що з кожним новим етапом життя життя буде відчуватися прекраснішим та приємнішим. Поділіться, будь ласка, зі мною, хто ви зараз, де ви зараз на своєму життєвому шляху, чи проходите ви певні трансформації зараз, як ви себе почуваєте, чи було вам корисне моє відео? Сподіваюсь, так. І підписуйтесь на мене, ставте лайки, коментарі пишіть, дивіться мої інші відео. І знаєте, тут ще важливо сказати, що я досить е, сильно спираюсь на себе. Тобто я живу сама. Вже шість років назад я переїхала в Прагу навчатися. Я їжджу сама по світу, в мене багато друзів, я працюю, в мене є проекти, я себе забезпечую. Тобто важливо сказати, що я е, спираюсь на себе і живу так, як я хочу. Але вже не раз я проживала ось через таку кризу вихід ще на наступний рівень а, довіри собі, контакту з собою та ще більше свободи. Бо це така, така несвобода жити як правильно, чи як кажуть, каже хтось. Свобода більш приємна. Так. А ще у мене був прикольний інсайт. Нещодавно я була на танцях, і там е- я танцювала, і я помітила, що я танцюю, коли то я е- ніби тривожусь, я намагаюсь проконтролювати, що я пам'ятаю рухи, що я їх роблю якось <laughs> ексцентрично. І Я намагаюся, ніби, ну, ніби в тривозі якійсь знаходжусь. І я така думаю, ну добре, давай зараз я станцюю ось в такому стані тривожному, як я буду себе почувати. А потім я станцюю в більш, ну, такому спокійному, розслабленому стані, не буду так старатися, не буду контролювати, може, може гірше вийде, але я спробую. І я станцювала і знімала на відео себе. І там, де я танцюю тривожно, <laughs> то у мене, ну, ніби краще виходить, насправді, бо це моя така давнішня стратегія. Контроль, напруга, <laughs> тривога, і ми так оп-оп, і дуже добре виходить, знаєте. Е, а потім я дивлюсь друге відео, і, ну, трошки гірше, якби я там щось більше забуваю, якось я спокійніша, е, не так харизматично, але хтось вийшов на балкон ще. Але почуваю я себе краще, спокійніше, коли я спокійно танцюю. Тобто головне, мені здається, це процес. І в процесі мені приємніше, коли я спокійно танцюю. І може це не так вау, але якщо мені так приємніше всередині та спокійніше, то навіщо мені це вау? Ось так. Лайк, підписка. Пока!